Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Рік іще один минув, сумно на душі, хай з собою він забрав нехороші дні.
Хоч і був цей рік складним, але ми жили, всі жили життям своїм і в добрі цвіли.
Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У першому ясен місяць, ясен місяць, то господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У другому красне сонце, красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У третьому дрібні зірки, дрібні зірки, їхні дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Як гарно, коли уся родина за столом, тоді й відпочивати хочеться гуртом. Тож бажаєм вам, щоб у новому році були щасливими синочки і доці.
В сім'ї бажаємо порядку та кохання, щоб збувались всі бажання, щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались.
Щоби повнились комори, обминало щоб вас горе, щоби сонечко всміхалось лагідно і щиро, і жили щоб ми усі у здоров'ї, мирі.
Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина. Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина. В Вифлеємі в місті, в стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра світом полетіла, Марія пречиста сина народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо.